Антикорупційного центру відшукали у системі державних закупівель «Прозоро» закупівлю одягу і взуття міською поліклінікою номер 24 за високими цінами. Про це йдеться у матеріали ХАЦ. Вони його розмістили на своїй офіційній сторінці в Фейсбуці. Наприклад, три футболки «Поло» розміру XXL та одну футболку розміру XL збиралися придбати за ціною 5814 гривень. Загальна сума договору, здавалося би, невелика, але вартість кожної закупленої речі для міської поліклініки вражає. Ціна чоловічої футболки «Поло» в інтернеті коливається від 400 і до 2000 гривень. Але поліклініка в кілька разів перевищила вартість дорогих футболок. У квітні 2023 року поліклініка придбала дві пари жіночих кросівок 37 та 39 розмірів за ціною 6, так, я не помилився, 6430 гривень за пару, за одну пару. На офіційному сайті Adidas в Україні можна придбати жіночі кросівки за ціною від 1000 до 3000 гривень. У антикорупційному центрі стверджують, що поліклініка укладає договори на придбання одягу, взуття, мила і навіть рослин за завищеними цінами лише от з тим одним самим ФОПом. У прес-службі Харківської міської ради увечері 19 липня повідомили, що головного лікаря медзакладу Максима Бабака відсторонили від виконання обов'язків керівника поліклінікою. Призначене службове розслідування. Керівник медзакладу Максим Бабак відмовився пояснювати, чому поліклініка закуповує брендовий одяг за такими цінами. «Не чую вас», так він сказав журналістам видання «Харків Тудей» і кинув слухавку. Антикорупційна громадська організація звертає увагу на те, що останнім часом керівники комунальних закладів та навіть управлінь міської ради, як то управління інноваційного розвитку, вдаються до закупівель за невиправдано високими цінами. А тим часом міський голова Ігор Терехов, реагуючи на викривальну інформацію, заявив, що Ініціював аудит абсолютно всіх закупівель, які здійснюють або планують здійснити найближчим часом комунальні підприємства та департаменти Харківської міської ради. Можливо, це була і реакція на останню заяву голови фракції «Слуга народу» у Верховній Раді України Давида Арахамії про пріоритети у закупівлях на місцевому рівні. 10 липня політик звернувся до місцевих посадовців, до посадовців місцевого самоврядування та усіх відповідальних за процедури закупівель, незалежно від політичного забарвлення. Я хочу навести його слова, мені здається, це дуже важливо. У суспільстві назріває дуже серйозне невдоволення вашими діями, каже Давид Арахамія. Пов'язано це із пріоритетами, які ви обираєте під час здійснення закупівель. У всі ці історії про барабани, стадіони, люксові овочерізки, перекладення бруківки там, де вона не в такому жахливому стані, а значною мірою дестабілізують суспільство, яке живе непростим життям, примудряючись не просто виживати, але ще й волонтерити, донатити на армію та зберігати оптимістичний погляд на майбутнє. Вважайте, каже Давид Арахамія, це останнім попередженням. Якщо ви не зупинитесь, не припините витрачати гроші на предмети не першої необхідності, на те, що аж ніяк не наближає нас до перемоги, то парламент внесе законодавчі обмеження на період воєнного стану. Перепрошую, йдеться в дописі голови фракції «Слуги народу» Давіда Арахамії. Чому ж частина харківських посадовців не бажає прощатися із корупцією? Чому навіть під час війни вони вдаються до закупівель із завищеними цінами? Про це ми будемо говорити із депутатом Харківської міської ради Артемом Ревчуком. Артеме, доброго ранку, дякую, що ви долучилися до нас.
Доброго ранку, Україна, доброго ранку, радіослухачі.
Я хочу трохи розказати про Артема, така маленька довідка. Артем Ревчук є заступником голови постійної комісії Харківської міської ради із питань житлово-комунального господарства, Благоустрою та інженерної інфраструктури міста, член депутатської фракції політичної партії «Європейська солідарність». І до того ж Артем є воєнним. Артем Ревчук до листопада 2022 року захищав Харківщину в Національній гвардії. Він офіцер, заступник командира 2-ї стрілецької роти 4-го батальйону 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України. Його батальйон із травня 2022 року стояв на обороні біля Балаклії, брав безпосередню участь у Харківській операції, зокрема у звільненні, зокрема бився із побратимами за звільнення Балаклії, Ізюма, Борової тощо. До чого чому я вирішив от саме докладніше розповісти історію Артема, тому що от якраз і військові говорять про те, що поки ми воюємо, а ви у своїх містах не досить приділяєте уваги підтримці, та ми бачимо, що такі є закупівлі, але меншою мірою, наприклад, та ж сама Харківська міська влада приділяє увагу підтримці військовим. Це доводиться чути. Артеме, як вам, от мобілізованому, все це бачити у Харкові?
Ну, я вам скажу, після того, як я пішов в запас, там 8 місяців пробув я з побратимами, мабуть, все время на передовій постійно були. Коли ти приходиш з паралельний світ, скрізь, що там ти живеш тільки війною, думаєш, як би вижити, як з побратимами краще виконати своє завдання, щоб прогнати ворога. І думаєш собі там, коли знаходишся там, що тут повинні дбати теж про перемогу. Багато таке робить, там збирають донати люди на там мавіки, там рації, там аптечки спочатку, там броніки, т.д. і т.п. А коли ти бачиш, що все-таки не всі люди цим займаються, а для деяких вже війна, як кажуть, десь далека, і вони вже так, може, так ось і закінчилася, це, ну, і ще що головне, для них такі склались умови зараз, що поки воєнний стан, всі активні громадяни займаються якраз забезпеченням Збройних сил, всі свої сили кидають туди.
І трохи не закінчилося, да?
Звичайно, увага вже на корупціонерів вже не така явна, і вони це розуміють і нічим не гребують, і вже живуть як в останній день, Бояться, що цей період закінчиться. От, і, ну, як всі зійшли з розуму. Я просто дивлюся ланцюг подій останніх, всі ці скандали з там, ну, закупівлею, то, що ви вже назвали там, футболок Поло, кросівок. Я взагалі не розумію, яке відношення футболка Поло і кросівки мають до поліклініки. Вони що, зарплатню не отримують? Я цього не можу зрозуміти. Це ж треба так уже обнагліти до такої межі, щоб купляти собі повсякденні речі за рахунок міського бюджету, за рахунок платників.
Ну, якби ж тільки це, а раніше от повідомляли, що купляли та ж сама поліклініка і квіти дуже вартісні, і ще й мох рослинний, уявляєте? Ви знаєте, я коли вчора зателефонував своїй знайомій з іншої поліклініки і розповів їй цю історію, а вона, знаєте, що мені резонно сказала? А вони що, вже є вся апаратура? Вони вже все собі придбали? Каже, от ми, наприклад, це от моя знайома говорить, на жаль, не можу наводити ім'я її, не можемо урологу придбати вартісний там якийсь апарат, і ми хочемо це спробувати все-таки зробити. А тут виходить, що от пріоритети або купляти обладнання, або проводити ремонт, або там, не знаю, укриття те ж саме облаштовувати, чи все-таки закуповувати оці кросівки і футболки.
Ну, я вам чесно скажу, ну, це вже головний лікар просто, ну, скажу народним словами, попутав берега. Ну, це взагалі недопустимо. В умовах війни, на мою думку, витрати мають йти тільки на війну, на забезпечення війни, там, ліками, обладнання, на відбудову зруйнованого житла. Тільки на предмети першої необхідності, тільки те, що наблизить нашу перемогу і дозволить нашим мешканцям ну, більш-менш безпечно існувати. Тобто зараз, якщо ми зараз програємо ну, війну, ну, нічого не буде, не буде ні дорог, не буде, ну, буде все одно, в яких ти кросівках, в якій ти футболці. Повірте мені, коли я заходив зі своїми побратимами в Ізюм, то ви ж знаєте, там було масове поховання.
Так, знаємо, так.
Так, і там, ну, в основному це були
Закатовані жінки і чоловіки, так, так.
закатовані люди були, звичайні наші громадяни. Це там солдат, по-моєму, 13 чоловік, щось було, ну, таке до 20. Це звичайні люди були.
А решта цивільні, так.
Цивільні люди. Це, ну, просто, ну, і що ви думаєте, врятує та кросівка, там, та не важно, либо чи автівка врятує від Врятує життя, звісно, не врятує. Зараз врятує життя тільки наші Збройні Сили можуть врятувати. Тільки,
Давай зараз послухаємо реакцію заступниці міського голови Світлани Горбунової-Рубан. Вона якраз відповідає за питання охорони здоров'я. Таке коротеньке інтерв'ю послухаємо. Пані Світлана, а що вам відомо про закупівлі у 24-й поліклініці? Що це було?
Володя, я только сегодня об этом услышала. Мне еще нечего тебе сказать. Мы назначаем там проверку. Вот и все.
Вони коригують з вами процес закупівель, що хочуть придбати?
Они самостоятельные в вопросах хозяйственной деятельности, они абсолютно самостоятельны. Что касается закупок и прочих всех дел, они самостоятельные юридические лица.
Особисто ви були здивовані, що от керівництво поліклініки через тендери намагалося придбати футболки, кросівки?
Володя, Володя, больше, чем подив, но я тебе сегодня сказать ничего не могу, я сама ничего не понимаю.
Накипіло вранці.
Ось така емоційна реакція заступниці харківського міського голови Світлани Горбунової-Рубан. Взагалі, я тривалий час думав, що у міської влади така жорстка вертикаль, що керівники поліклінік, так як само, як і освітніх закладів, вони таким під пильним оком департаментів, ну, в цьому випадку охорони здоров'я, так, і самої Світлани Горбунової-Рубан, але вона говорить, що зараз юридично поліклініки є самостійними. Ну, на законодавчому рівні так все правильно вона говорить, але, Артеме, ви як гадаєте, от Світлана Горбунова-Рубан дійсно могла не знати, чи це зараз вони вимушені так говорити, що не знали?
ну, я не думаю, що вона знала. Я не думаю, що хтось, ну, якщо подивитися об'єктивно на речі, я думаю, що нормальній людині в голову не могло прийти купити собі для себе речі за рахунок державного, ну, міського бюджету. Там, ну, я навіть не міг такого уявити, що таке, в принципі, комусь могло прийти в голову. Я думаю, що Горбунова Рубан те ж саме, для неї цей шок, і зараз ну, вона сама шокована. Ну, в чому парадокс виходить, що дійсно вони, ну, юридично можуть і, в принципі, ведуть свою хазяйственну діяльність окремо, так.
Діяльність окремо.
Але я думаю, що все-таки під час війни Під час такої складної ситуації економічної в місті, тим більш ви знаєте, що там, ну, якщо знаєте, то добре, не знаєте, я вам скажу, що для слухачів, що в принципі ж надходження не дуже супер.
До бюджету ви маєте на увазі?
Малий бізнес, да, малий бізнес взагалі ж, ви ж знаєте, що малий бізнес взагалі ну, дуже постраждав. Деякі там повивозили навіть свої там виробництва в інші області, релоковані так підприємства.
Релоковані підприємства, так.
І зараз кожна копійка, яка надходить до міського бюджету, має під мікроскопом розглядатися. Я думаю, що в принципі треба зробити, ну, дуже прискіпливий аудит до всіх витрат, які, скажімо, нецільові.
Ну добре, от ви кажете про те, що зараз кожна копійка на рахунку. Але як тоді сприймати інші факти? Наприклад, у міському управлінні інноваційного розвитку та іміджевих проєктів заходилися закуповувати кепки та за ціною від 800 до 850 гривень. Світшоти від 1250 до 1500 гривень. Блокноти по 650 тисяч, перепрошую, 650 гривень. І павербанки по 1600 гривень. А ще ж є от закупівлі програмного забезпечення для безпілотників за 3 мільйони гривень. Ще хацівці звертають увагу на придбання метрополітеном віконних блоків за завищеними цінами. Ну і взагалі у аналітиків громадської організації, про яку ми сьогодні згадуємо, да, вони звертають увагу на завищені ціни при ремонті житла, пошкодженого житла, і на те, як от обирається будівельна компанія міською владою для відновлювальних робіт. Як це все от можна укласти? З одного боку бюджет з величезною, як ви сказали, дефіцитом, і з іншого боку ось такі закупівлі.
Ну, я б розділив би це там на два питання, то, що ви назвали. Перше, це то, що, в принципі, які можуть бути іміджеві проекти, іміджеві заходи, коли йде війна. Тобто, в принципі, в моєму розумінні, в принципі, цих витрат не мало бути взагалі. От взагалі не мало бути. Тобто, якщо є там зайві 10 мільйонів гривень, десь там, я дивився, ну, біля 10, то, ну, ви розумієте, скільки мавіків можна купити і скільки роботи ці Там безпілотники зроблять. Там, ну, бронежилети ми вже більш-менш всі забезпечені, але безпілотники – це розхідний матеріал. Без них, в принципі, і, ну, як той, хто воював, скажу, що це без них неможливо в сучасній війні воювати.
Зараз це називають війна дронів. Так.
Да, це, ну, це просто очі, це координація підрозділу. Якщо ти не бачиш, що роблять там твої підлеглі на полі бою, ну це, ну все, це можна втратити весь там особовий склад. Тобто, в першу чергу, всі кошти, тобто, я в моєму розумінні, повинна бути повна заборона використання коштів на використання, якщо це не відбудова або не на армію. Тобто, ну, взагалі, ну, не маємо права тратити міський бюджет в цих умовах гроші на якісь іміджові проєкти. Я ж вам кажу, не важно.
Ну, схоже на це натякав якраз Давид Арахамія, коли говорив про певні обмеження, так? От я цитував його звернення до посадовців органів місцевого самоврядування, яке він оприлюднив у себе на сторінці в соціальних мережах. Да? І отут одразу Ігор Терехов заявив, що доручив провести фінансовий аудит абсолютно всіх закупівель, які здійснюють або планують здійснювати найближчим часом комунальні підприємства і департаменти Харківської міськради. Після аудиту Ігор Терехов пообіцяв скасувати всі необов'язкові тендери, а гроші, виділені на них, віддати на відбудову зруйнованого житла, інфраструктури або ж військові потреби. Мер не пояснив, за якими критеріями відрізнятимуть першочергові, значить, обов'язкові закупівлі від другорядних. Свою заяву Ігор Терехов написав у телеграм-каналі. Особисто у мене виникає таке запитання. От він цю заяву зробив після допису Давіда Арахамія. Але ж тривалий час міська рада на викривальну інформацію Харківського антикорупційного центру або слабко звертала увагу, або ж, ну, якось, я так м'яко скажу, з недовірою ставилася до їхніх аргументів. Як це можна змінити, щоб все-таки в Харкові зросла ворожість до корупційних діянь, да? Зросла бажання боротися з цим?
Ну, дивіться, тут що стосується там Давіда Арахамії. Ну, він же це сказав коли? Коли вже, ну, Ну, по-перше, це проблема ця системна. Вона стосується не тільки міста Харкова, якщо ви подивитесь там телеграм-канали, почитаєте, стосується всієї України. От вчора те ж саме ви чули про серіал, на який збираються витратити 33 мільйони гривень.
Ні, 10 мільйонів, там, здається, від 10 до 12 мільйонів. Це ви маєте на увазі розважальний серіал телеканалу «Дом», так?
Ну, про Інгулець, про Поворознюка.
Так.
Ну, там, ну, по-перше, ця історія там не дуже гарна, там, то, що описується, там два програмісти з Харкова втекли з прифронтового Харкова. Виходить, що ну, головні герої ті, хто втекли, а не ті, хто залишився на захисті. Це мене дуже обурило, як, ну, військового. Це по-перше.
Тобто навішування ярликів, так?
Навішання ярликів. Тобто, виходить, що ті, хто пішов воювати, взяв зброю, ті не герої, да? А герої ті, хто взяли і втекли з прифронтового Харкова. Ну, вообще, нонсенс, як про таке можна вообще писати? І таке, щоб потім знімати. Це хто ж буде дивитись і наслідувати цей приклад, да? Тобто, виходить, одні...
Зрозуміло, що це обурює, так.
Дуже обурює, перше. Друге, ну, я ж вам кажу, коли прийшов з війни і просто вимкнув телевізор, ну, для мене якесь було враження, що попав в паралельну реальність, що по телевізору в марафоні розповідають, що все добре, що там ми наступаємо, там ну, все так гладко. А я знаю, що воно ж не гладко, що це дуже тяжко, що це піт, це смерті, ну і так далі. Тобто виходить, що, ну, з одного боку інформаційне поле взяли під тотальний контроль, і думка висвітлюється тільки, ну, однобока виходить.
Ну, все-таки давай до закупівель. Що робити?
Прям до закупівлі, я ж вам до закупівель кажу, до закупівель треба все-таки, я ж проблема в тому, що общество переключилося чисто на війну і перестали, як раніше, приділяти увагу якраз цим корупційним скандалам.
Як нам боротися на місцях із корупцією?
Тобто, скажімо, дуже, дуже мало зараз можливості у активістів висвітлювати діяльність тих чи інших органів влади. На мітинги ходити не можна, там збиратись не можна, тобто, ну, багато проблем просто нереально підсвітити. І ті чиновники, які мають доступ до грошей, вони цим користуються і, ну, і зловживають. На жаль, зловживають в свою сторону. Що треба робити? Треба все-таки зрозуміти, що якщо ми не будемо достатньо приділяти увагу тилу і не будемо більш прискіпливо громадянське суспільство, в тому числі, дивитись за тим, що відбувається в тилу і як витрачаються кошти, то можемо там виграти, а тут програти.
Я дуже сподіваюся, що все-таки буде зростати наша ненависть не тільки до російського ворога, а і до корупції. Я, до речі, згадую, якраз незадовго до початку повномасштабного вторгнення російських військ виступав терорист Володимир Путін. І він тоді, до речі, Україні дорікнув якраз дуже високий рівень корупції. І мені здається, те, що ми сьогодні дозволяємо такі схеми, дозволяємо закупки за завищеними цінами, це значить, ми підігруємо російському ворогу. І про це теж треба пам'ятати. Якщо ми хочемо до Європейського Союзу, якщо ми хочемо до НАТО, якщо ми хочемо жити за цивілізованими правилами, то треба з цим назавжди прощатися не тільки на словах, а і жорсткими заходами. Ситуацію із закупівлями в комунальних підприємствах і управліннях Харкова ми говорили із міським депутатом Артемом Ревчуком. Пане Артеме, дякую вам. Бажаю бути активним і в комісіях, говорити про це із відповідальними посадовцями мерії. Це дуже важливо доносити думку, як ви вже сказали. Ну, а далі у нас буде перерва, ми послухаємо композицію і після чого вже будемо говорити про доцільність демонтажу пам'ятника радянському актору і співаку Володимиру Висоцькому, у якого, до речі, були надто складні стосунки із комуністичною владою.